Добрий день усім підписникам. В тепличку дощ загнав. Ще трошки в нас помідорків лишилося достигати. Огірки вже прибрала. І зібралася клубничку отак на зиму укоренити, а весною посадити. Я торік так само укореняла її і в стаканчиках, і в коробочках, отаку маленьку. Бо було сухо і вона не пустила такі корінчики. А мені треба було розсадити. І я отак укоріняла їх, пристосувалася. Такі маленькі паросточки з маленькими корінчиками. Я їх в коробочки повисаджувала і в тепличці на зиму лишила. А весною висадила. І була доволі гарні саджанці, гарні, і геть і родили. Була ягода на таких. Так, це теж треба трошки мені ще клубніки підсадити. Я собі думаю, треба отак знову її вкоренити. Трошки в землі розвела з попілом і отак в коробочки посадила. І буду поливати, підсохне, буду поливати. Підсипати трошки треба. Отак. Посадила, нехай вкорінюється, приживається, а на весну ми її висадимо на город. Показати зараз на городі, яка, немає змоги, бо дощик іде. І шумить дощик по тепличці. Посадила, зараз полию та й побіжу до хати. Всім гарного дня і миру, швидше перемоги. Новий метод стірки в діда. Носки свої стирає.
Під ринвою. Треба повернути, щоб постиралися гарно.